Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити з вами про аромати, з якими мені не хотілося розлучитися при жодних обставинах. Є в моїй колекції багато композицій, які я можу сміливо, ви знаєте, що я займаюся розпивом, і ці композиції я можу сміливо, там, наприклад, залишок у флаконі разом з флаконом продати його, і через деякий час обновити його, або, як то кажуть, зробити паузу і не поповнювати цим ароматом свою колекцію. Але є композиції, які я в жодному разі не буду повністю продавати, якщо в мене немає бодай малесенького залишку в колекції. І сьогодні я хочу розповісти вам про ці аромати, тому що, знаєте, от я коли цю підбірку робила, я намагалася проаналізувати, звідки це відчуття, чому я так, ну, ніби боюся розлучитися з цими ароматами. І я так собі згадала, що історія того, як я <laughs> починала володіти цим ароматом, для мене якось складалася таким чином, що мені потрібно було докладати чималих зусиль, аби ці аромати з'явилися в моїй колекції. Тому це якась така підсвідома, якесь таке хвилювання того, що цей аромат буде мені складно знову знайти, або просто придбати в міру того, що аромат коштує, ну, якихось недоступних для мене коштів. Тому от я зробила такий висновок, що саме це впливає на моє ставлення до цих ароматів. Ну і безумовно, не будемо говорити лише про якісь мої <clears throat> перипетії в процесі того, як я ставала власницями цих ароматів. Безумовно, кожен з цих ароматів, він звучить неймовірно прекрасно, і його наявність в моїй колекції, знаєте, гріє мою душу такою присутністю, як то кажуть. Ну, добре, не будемо вже так надто довго зволікати. І почати я хочу з аромату, який я надзвичайно люблю з самого дитинства, і якось потрошку, поступово мені все стає складніше і складніше його купувати в свою колекцію, тому що це я вже там продала аромати, які в мене були в меншому об'ємі, знайшла собі більше, але продала їх лише після того, коли поновила цю композицію. Це бренд Yves Saint Laurent Opium. Тут в мене туалетна вода. Надзвичайно красивий аромат з бергамотом, з мандарином, з нотами жасмину, з нотами ладану, амбри, санталу, такі ноти гвоздики тут добре я відчуваю. Надзвичайно красивий, глибокий, новаторський, як для свого часу створений, і, ну, дуже красивий. Якийсь він мені такий Дійсно запаморочливий, якась у мене залежність від нього, від цього аромату. Він генерує мені надзвичайно приємні спогади дитинства. Я багато де говорю, що моя мама користувалася цим ароматом, і от він для мене якраз саме його звучання от з якимись такими дуже приємними дитячими спогадами, тому обов'язково цей аромат буде залишатися в моїй колекції, і я ніколи з ним не розлучусь, я сподіваюся. Наступний аромат, який також в цьому році він з'явився в мене, я його надзвичайно довго хотіла, і коли він з'явився, я успішно там уже більшу частину його продала на розпив, це Chanel Chance Cristalle Eau Verte. З'ясувалося, що це знятість, і оця все там лишка, може там 20 мл залишилися в мене, і я зараз бачила ціни для того, щоб його обновити. Це порядка 10 тисяч гривень для мене, це, ну, недосяжна цифра, яку я можу виділити на аромат, але щаслива з того, що він у мене є, і цей залишок я вже ні з ким не ділюся, тримаю для себе. Неймовірно красива цитрусова композиція. Вона якась така для мене свіжа, тонізуюча, дуже якось вона мене бадьорить. І в той же час, от так дивно, свіжий аромат, але все рівно я в ньому відчуваю це ДНК бренду Chanel, і це відчувається оця глибина, розкіш, порода. Ну, неймовірно красивий, дуже стриманий, лаконічний, елегантний аромат, от як бежева сукля в стилі нюд, такими м'якими лініями шовку огортає тіло, і так само цей аромат огортає вас невидимим серпанком, і це просто суцільне задоволення для мене, тому я ні в якому разі з цим ароматом не розлучусь. Наступний аромат, який буде завжди в моїй колекції, я буду його тримати до останнього, як то кажуть, це аромат бренду Guerlain Shalimar, версія Souffle. І він якийсь мені зовсім інший порівняно зі звучанням класичної версії Shalimar. Він якийсь такий м'який, тягучий, трошки п'янкий і якийсь такий приємно запаморочливий. В цьому ароматі і бурбонська ваніль, і мускус, і звичайна ваніль, мускус білий, і жасмин, і бергамот, і лимон, і все це якось так м'яко, і ірис тут. Ну, надзвичайно красивий, теж я щось трошки дуже напружилася, поки знайшла цей аромат. Взагалі всі такі класні фланкери Shalimar, зараз так складнувато їх дістати, і коштують вони немалих грошей, тому от Shalimar Souffle буду берегти, ще є можливість їм поділитися. Всі аромати, якими я можу поділитися, в описі під відео я залишу посилання на Шафі, де ви можете придбати відливанти, але так, щоб придбати в мене залишок у флаконі, то, на жаль, цього не буде, тому що буду тримати ці аромати з флаконами для себе, як то кажуть. Наступний аромат, і я вже багато про нього говорила, і це аромат бренду Escentric Molecule, Молекула 01 плюс мандарин. Це суцільне задоволення, неймовірно красива композиція, поєднання молекули Ізо Є Супер з мандарином соковитим, в міру солодкуватим, з легесенькою кислинкою, деревинні півтона молекули 01, якось так красиво поєднується з цим мандарином, і це для мене просто якась така теж розкішна композиція, універсальна для будь-якої нагоди, для того, щоб впевнено себе почувати, дуже цей аромат якось так наповнює, ну, особисто мене, і не буду, бачите, малесенький залишок, бережу. Можливості поки що купити, він продається, цей аромат, але там більше 5000, трошки в мене бюджет мій не дозволяє, ну, за подібну ціну купувати композиції, тому цей залишок <laughs> залишиться зі мною і, як то кажуть, все продам, його залишу. Ще один аромат з таким подібним, <laughs> якби, фльором от цього відчуття, що я не хочу ділитися з цим ароматом повністю і віддавати цей флакон, ну, безумовно, це аромат Baiser Vole від Cartier. Неймовірно красива композиція, присвячена лілеї. Тут лілея з зеленими нотами, з цитрусами, біла та зелена лілея. Ой, як це красиво! Я вже не знаю, ви вибачайте, що я <laughs> через одне відео, а може в кожному підряд говорю про цей аромат, але для мене він настільки прекрасний, настільки от теж жіночний, якийсь він такий оксамитовий, якась і теплота, і м'яка щільність для мене в ньому відчувається. Ну, просто кайфую від цього аромату і поділитися ще можу, але повністю залишок у флакону нікому не віддам і залишу його собі, аби насолоджуватися цією прекрасною композицією. Ну, така доля, відповідно, спіткає і ще один аромат – це Дюна бренду Dior. Трошки ще можу поділитися, може мілілітрів 10, а все решта собі лише після того, як зможу обновити цей аромат. Я знаю, що його ще можна за таку більш-менш нормальну ціну купити в Duty Free, але, як ви розумієте, поки що немає можливості десь літати. Цей аромат мені Дуже близька людина привезла з Duty Free, коли вони подорожували з донькою. Але поки всі, як то кажуть, сидять на своїх місцях і немає в кого попросити <laughs> купити цю композицію, аби зробити дубль. Вона прекрасна. Ця дюна, я просто її обожнюю. Це якась така суховата, солодкувата, в міру п'янка, якась магічна для мене, дуже така тепла композиція, яка от таким, як вона виглядає, такою золотавою, коли повний флакончик, воно так дуже красивий бурштиновий відтінок. І от якесь таке тепло, ніби як береш в ручки цей флакон, і він тебе вже зігріває самою присутністю, а після того, <laughs> як відчуваєш, це аромат, ну просто неймовірна насолода. І буду, я ще раз скажу, можу трошки поділитися, але залишок буду тримати для себе разом із флаконом, тому що цей аромат неймовірний. І знову ж таки, я дуже його давно хотіла, і мрія в минулому році стала реальністю, він у мене. Але багато хто любить цей аромат, активно замовляє, тому поки що ділюся, але от повністю <laughs> позбавлятися цього аромату не буду, він прекрасний, я його так тепло-тепло люблю, так як він віддає мені тепло, так само я його тепло, ніжно люблю. Так само не планую розлучатися повністю з ароматом бренду Hermes 24 Faubourg. Дуже давно його хотіла. І була настільки щаслива, коли мені вдалося його придбати. От восени він у мене з'явився. Неймовірно красивий, глибокий, теж такий елексирний якийсь аромат. Він для мене якась і п'янкість в ньому є, і ретровість я в ньому відчуваю. Ну, настільки класний він, я просто в захваті і дуже давно його хотіла. По-перше, сам флакон, подивіться, наскільки він красивий. Він виконаний в стилі оцих ермесовських косинок, от таких великих хусточок оцих, і, ну, дуже красиво, естетично, а звучання аромату просто прекрасне. Тому, як ви бачите, його ще достатньо в флаконі, розпив цього аромату я роблю, але залишок саме в флаконі залишу собі, тому що, ну, просто насолода. І ще одна така закрилась, одне бажання закрилося, коли цей аромат з'явився в моїй колекції. Надзвичайно давно його хотіла, він просто прекрасний. І ви знаєте, він для мене от схожий, як це може там для когось не банально звучало, в бренді Oriflame, коли я ще була студенткою, от на перших курсах, в бренді Oriflame був, не знаю, чи зараз є. Якщо є, до речі, ви знаєте, напишіть мені, я б з задоволенням придбала цей аромат. Аромат називався Giordani Gold. І він мені тоді таким видавався розкішним, приємним. Я пам'ятаю, мамі подарували, і я його почала носити в університет. Ну, зараз я усвідомлю, що він, можливо, був для мене занадто складним і трошки не відповідав, ну, образу юної дівчини, студентки і з тим звучанням. Але це звучання мені тоді так подобалося, я просто була від нього в захваті. І от 24 Faubourg десь мені подібне перекликається, і знову ж таки виринають спогади оці студентські, якісь приємні такі асоціації. І, ну, дуже-дуже красива композиція, з якою я не планую розлучатися. Ну, ще один аромат, який мені вдалося придбати лише ось таким малесеньким <laughs> розміром. Це бренд Chloe Nomade Jasmin Naturel. Жасминові ноти в цьому такому досить впізнаваному ароматі Nomade, вони настільки красиво, незвично проявляються. Тут в цій композиції до сливи Мірабель грушку додали на старті. Відповідно, жасмин всередині з фрезією і ваніль, сантал, дубовий мох в базі. Ну, це так красиво, вишукано, якось так дуже приємно. Для мене от зараз прекрасно проявляється. Дуже його бережу, люблю, трошки ще можу поділитися, але якось поки що не надто комфортна для мене вартість цього аромату. Так, він новий і ще буде в доступі, і, можливо, ще й буде якась комфортна вартість, і мені вдасться більший флакон придбати. Але от для себе буду тримати цього маленького красунчика, воно якась така естетика настільки приємна, тому також не планую розлучатися з цим ароматом, і він буде в моїй колекції, ну, надовго, сформулюємо це так. Ну і ще один аромат, який коли з'явився в моїй колекції, викликав мені бурю позитивних емоцій. Я відразу, коли його почула, це аромат бренду Sisley і композиція Izia. Коли він у мене з'явився, я так від нього кайфанула. Я пам'ятаю, що він у мене з'явився, здається, я в той самий день записала, а може на наступний, бо щось я шукала інформацію, як його створила, історію створення. Ну, одним словом, не відкладала в дальній ящик, зняла огляд на цей аромат, якщо вам цікаво, можете його подивитися. І просто кайфувала від аромату. Він у мене з'явився в листопаді, і от листопад, частину грудня, і зараз час від часу, от я люблю вранці нанести цей аромат, неймовірна насолода, трояндова композиція, дуже красива троянда в компанії груші, лимона, бергамоту, рожевого перцю та альдегідів на старті, білий мускус, амбра, ну просто неймовірна квіткова трояндова насолода. І я цей аромат так давно, так довго хотіла. Нарешті він у мене, і я ні за яких обставин не планую розлучатися з ним. Ну, звичайно, ви ще бачите, об'єму достатньо, аби поділитися, але залишок у флаконі ні за яких обставин я нікому не віддам. Він буде гріти моє серце своєю присутністю в моїй колекції.
Sisley Izia. Неймовірної краси композиція, щиро рекомендую спробувати, аби скласти вашу власну експертизу. До речі, якщо якийсь з ароматів сьогоднішнього випуску вас зацікавив, я займаюся розпивом. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я ділюся композиціями своїми. Також в описі під даним відео я залишу посилання на шафу та сайт Кремчик, де я роблю розпив ароматів. Ви можете подивитися, в принципі, всю мою колекцію і побачити ті аромати, якими я ділюся, і замовити якісь з цих ароматів, і скласти своє враження про ту чи іншу колекцію, композицію, і, можливо, при нагоді поповнити вашу колекцію новими своїми улюбленцями. Ну, ось таким було сьогоднішнє відео. Я сподіваюся, що ви приємно провели час. Якщо це так, поставте лайк, будь ласка, даному відео. Натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал, мені буде надзвичайно приємно. От таке внутрішнє задоволення я відчуваю від того, коли бачу, як моя аудиторія реагує на те, що я роблю. В коментарях поділіться, можливо, у вас є теж аромати, якими ви от не хочете ділитися, як то кажуть, які гріють вашу душу, і навіть невеличкий об'єм десь стоїть у вас тихенько там в закутку вашої парфумерної шафи і гріє вашу душу своєю присутністю. Мені буде дуже цікаво почитати. І від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!